Маємо в продажі свіжопригнаний автомобіль з Франції. Це Chevrolet Captiva 2012 року випуску, 2.2 дизель на автоматі і на повному приводі. Автомобіль в дуже гарному стані, має пробіг 168 тисяч, має всю сервісну історію зі всіма чеками за весь період експлуатації. Колір автомобіля білий перламутр. Дуже гарно виглядає. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, дуже гарно зберігся. Ніяких нюансів ні по технічній частині, ні по візуальній немає в автомобілі. Автомобіль семимісний, також має дуже гарну комплектацію. Зараз покажу. Шкіряний салон, клімат-контроль, навігацію, камеру заднього огляду, парктроніки, датчики доща, датчики світла, круїз-контроль, ну і ще багато чого іншого. Дуже збережений стан автомобіля. Автомобіль має 19 диски, зимня гума Goodyear. Зараз покажу, як зовні він виглядає. Задня частина автомобіля тонована. Автомобіль з Франції, з теплого і сухого клімату, тому ніякої корозії по автомобілю взагалі немає ні на кузові, ні на днищі. Автомобіль має високий кліренс, досить високий. Трошки детальніше відео покажу більше комплектацію, а також як автомобіль виглядає зсередини. Автомобіль має хорошу комплектацію. Бачимо лінзована оптика, омивачі фар, датчик світла, датчик доща, автоскладання дзеркал є, повний електропакет, електросидіння. Бачимо підігрів сидінь, електроручник, коробка автомат, клімат-контроль, навігація, великий дисплей, круїз-контроль, шкіряний салон. Так виглядає по салону, дуже гарно збережений салон автомобіля. Зараз покажу. Камера заднього огляду, парктроніки, Шторка, бачимо, є і складені сидіння. Зараз трошки детальніше покажу по салону. Бачимо, дуже гарно автомобіль виглядає, гарно виблискує на сонці, білий перламутр. Також бачимо, задня частина автомобіля тонована. Хороша гума Goodyear зимова. Трошки далі в відео я заведу автомобіль, покажу, як працюють всі функції, покажу сервісну історію. Ніяких дефектів по салону немає, все ціле. Зараз покажу, який доступ на третій ряд. Бачимо, місця тут достатньо на другому ряду. Спинка теж навіть задня регулюється для пасажирів. І отак легенько сидіння встає і можна зайти на третій ряд. Теж на третьому навіть ряді бачимо, місця достатньо для них. Так виглядає все в багажнику третій ряд. Легко складається і все. Сидіння складене і дуже великий просторий багажник залишається. Бачимо, місця дуже багато ззаді. А так автомобіль заводиться. Заводиться з півоберту. Бачимо, всі помилки гаснуть. Не помилки, а всі значки. Екорежим вимикається. Пробіг на даний час 168 065 км. Далі покажу всю сервісну історію. Бачимо, навігація в автомобілі, камера заднього огляду, дзеркала згортаються.
Підігріви сидінь, електростоянкове. Все працює по автомобілю. Зараз працюють ходові огні. Дуже гарно виглядає спереду. Бачимо, що двигун працює чітко, тихо, м'яко і рівненько. Ніяких посторонніх звуків немає взагалі. По документах бачимо дуже багато різних документів. Є сервісна книжка. Бачимо, тут теж багато заповненого. Тут ще в папці дуже багато документів. Чеки різні є, бачимо. Наприклад, останній техогляд Франції пройдений він був у 23-му році, в першому місяці. Він дійсний був до 25-го року першого місяця, і тоді був зафіксований пробіг 144 960 кілометрів. От бачимо, є сервісна історія з чеками на різні суми і дуже багато фактур різних. Можна переглянути повністю сервісну історію, що коли мінялось, коли обслуговувалося і на які суми, і на яких кілометрах. Зараз покажу огляд товщиноміром, що дійсно автомобіль весь в рідній фарбі. 132, 132, 119, 119, 136, 126, 126, 103, 116, 138, 100, 117, 117, 133, криша, 125, з цієї сторони 125, 113, 103, 131, 121, 121, 122, 122, 129, 118, 145, 119. Капот 111, 130. Тут стійка 130, 123, 129, 129, 130. Тобто бачимо автомобіль повністю в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Все дуже гарно збережено. Капот ніяких сколів немає, піскоструїв теж, бо автомобілю досить маленький пробіг.